Так, були в тому. Як то називається той магазин?
Комфі.
Комфі. Взяли таблетки Фініш. Взяли таку щітку електричну. То на тому приходило з почти грузики. Ще взяли в Комфі ось такі о наушники. Там ще в пару якісь такі штучки йдуть. Зарядка. Покажи самі наушники. Вот такі воно наушнички прикольні. Мені подобається, що в тих наушниках, дивіться, як воно відкривається. Відкрий мені ту фігню.
Зараз.
Що от в тих наушниках кейс, він магнітний, типу, бачите? Ой, чекай, не туди. Оп, і назад вставляється. І він показує зарядку, все, типу, і заряджає. Коротше, непогано. Зараз будемо пробувати. Такі во наушнички взяли. Кожен взяв то, що хотів. Я хотіла електричну щітку, я взяла з змінними запасками, все. Вова собі хотів наушники, взяв наушники. Ми взяли Фініш, тому що нам треба вже до пралки. Хоча ото, то, що ми взяли, типу, була акція, можна було ще сіль взяти якусь до 10 гривень. Що сіль коштує 100 гривень, а там до 10 гривень. Але проблема в тому, що не було тої сілі в наявності. Він бігав там, шукав, не знайшов нічого. Коротше, що є, то є. Ну, добре, що є Фініш, бо вони зараз дорогі, шлях капець. Пачка 80 штук, 900 гривень. Ми взяли 94 штуки, бачу. Оці во. Ми їх вже беремо куча раз, так що вони файні. Взяли ще Вові шорти. От такі прості, чорні, з такою емблемою. Файні. Все. А мені треба оновлювати косметику, тому взяла ту штучку. Зараз буду дивитись, що до чого. Щось, до речі, духи тепер не можу собі знайти. У мене куча духів, але мені ні одні тепер не подобаються. Оці во класні. Зараз. Оці во дуже класні. Оці во треба понюхати, до речі. Ну, духи мене зараз не цікавлять. Мене більше цікавить, о, косметика. Так, так, так. Туш. Ця хренова. Ця непогана, але мені не підходить. Оця змивачка, до речі, непогана, Нівея.
Щось. О, цього, до речі, штука класна. Сухі шампуні, бомба. Тільки їх теж кажуть, що погано на волосся давати, але якщо в такі раптові моменти, то класна штука, раджу. Так, фарби мене не цікавлять, ще краситись не збираюсь. Оце Gillette, до речі, класна штука. Арко фігня. Та штука не знаю. Оце во теж непогано. Оце во, до речі, класна штука. Colgate така собі. Оце во фігня рідчайша, і це во теж таке собі. Оце во файне. Ополаскиватель. І оці во щітки, до речі, класні. І паста файна. Я її люблю. Щось нема особої косметики, треба в неті дивитися. О, Ваніш, бомба. Просто бомба, я їх обожнюю. Треба Ваніш зайти купити, він на акції там. Літрова. А то мені Вова любитель давати на підлогу мій Ваніш або ще щось. Фейрі файний той. О, Фініш. Блін, там таблетки аж 69%. А я зробила бігос. Це є по-польськи. А по-українськи це тушкована капусточка з дуже смачним м'яском або сосисками. Хто що любить. Я робила з сосисками. Така смакота, капець. Я обожнюю, то і Вова теж. Во, ми купили Бепантен Плюс, дуже класна штука від сонця, від згорання, від рани якоїсь, шикарна штука. 500 гривень коштує великий тюбик, а маленький 300. Я сьогодні п'ю колу, не до колу. Не знаю, воно мені не подобається. Вроді би і похожий смак, але все одно щось не то. Знаєте, що мені дуже подобається? Водичка мені дико подобається. Вона солодка, смачна, персиком. Чути така не аромат, прямо реально персик чути. Няма. Я її кожен день беру. Так, не заїбали. Львів Обленерго.
Кося, Кося, Кося. Бойцовська Кося. Кося бойцовська. Бойцовська Кося. Косянка. Вона така. О! Зараза мала. Та, ти мала зараза. Не царапається боляче. Вона інколи дає бавитись собою, а інколи ні.
Може, тут до дідуся.
Кого ми зустріли, Сашка? Що ми купили? Показуй. На таку штуку ми купили. Це є мережевий порт.
Мережевий адаптер під USB порт.
Мережевий адаптер. Давай так, хай буде. Приїхали на гаражі. Привет! Так, ми забрали знов дошки. Це буде на бесідку, точніше, як то пояснити, для того всього, що в бесідці було. Їх треба потім зачистити, все зробити. Ну, красота, коротше. Чоловік пішов в парк, йому щось треба там купити. Зараз їдемо на ту квартиру ставити дошки, щоб вони там висихали. Так, мені чоловік, як завжди, приніс квіточки. Я не завжди показую, але от сьогодні згадала і показала. Вони так пахнуть, такі гарні ромашечки, передати вам не можу. Так, я вже Вові зробила гамати. Та я роблю ранус, йому готую, тому що, щоб свіженьке, тепленьке було. Зробила йому макарончик з ковбасками і капусточкою тушкованою. І зробила салатик з домашнього сирочка, помідорчика, огурчика, сметанки, там таке во. І зробила чай ромашковий. Та й поки що все. Мій сніданок: 5 булочок. Вони є сливкою, дуже смачні. Львівський хлібчик, нямка.
І буде залежний кіпер.
Так, а в нас все-таки пішов дощ. Ми видірнули трошки чесничка. Ось такі во.
Тут картинка класна.
Що ти хочеш? Не знаю. О, диви, наша паштетівка.
Що наша?
Паштетівка. Ми приїхали в Сільпо, як завжди, по піцу. Я її кожен день хаваю. Дощ починає падати.
Ні, просто кажу.
І ням-нямка. Отакі во. Папероніщ. Так, ми вже віддали Деміка і зараз їдемо на озерце.
Так, ми приїхали на озеро. Вода супер. Вова вже покупався. Покупалась. Людей уйма, просто уйма. Приїхали в Аврорку. Подивимося, може, щось купимо. Так, взяли такий ось шербет гуцульський, 40 гривень коштує. Ще буде Вова пробувати перший раз, що це таке. Так. Чекай. Я не люблю цю штуку ламати, всі пальці відбиваю. Ладно. Так, відкриємо. Або не відкриємо. О. А, як пахне, понюхай. Як арахісова паста.
Угу.
Ага, тільки є мінус, вона розтопилася.
Ну куди?
По теміки. Тут немає ложок?
Не знаю. Не думаю.
Блін.
Кришечкою пробуй.
О, є! А, є.
Є? Звідки може?
Зараз я повторяю ще раз. Багато цукру. Смачно, але цукру забагато. Люблю такі штуки всякі. Так Деймона вимучили, він ліг і здох тут. Та, Демка? Демка. Чоловік бавиться в контру. А я лежу просто.
Ти компот пила?
Так, сьогодні новий день. Ми вчора були в селі. Вчора була неділя. Ми хотіли їхати в інше місто погуляти. Але я подивилась в суботу погоду, там писало 32-33 градуси. Я сказала Вові: ні, куди гуляти? Ми там здохнемо, буде як минулий раз колись. Ми минулого літа поїхали у Львів погуляти. Ми виїхали в 9 ранку, десь в 11 ми зайшли в Ашан, бо я дико люблю Ашан. Ми зайшли, вийшли десь в 12, ми виходимо, а жара така дичайша, що ми просто дійшли на парковку до машини, ми сіли в машину і нам різко поплохело. І то двом.
Нам так стало погано, ми поїхали до хати зразу. І нам було так погано, що ми взяли зразу Деймона забрали, то був обід. Чи ми по справам їздили? Ну, коротше, ми туди їздили. Ми хотіли погуляти ще. І ми забрали Деймона в обід і поїхали до хати і просто вирубились. Нам так погано було. Я кажу Вові: ні, ми не їдемо нікуди. І Вова каже: ну то їдемо скупнемося собі. Ми ще тоді то його вирішили добре, типу. І що ви думаєте, я рано встаю, ми їдемо в село, я чую, мене дико живіт болить, я кажу Вові, та йдемо до хати, що живіт мене болить. І в мене місячні, зашибісь. А вони не мали ще початись дня два точно. І я, коротше, переживала, але потім подумала за те, що я переживаю дуже, бо мені треба зуби робити, у мене десь штук 10 зубів треба робити. І швидше всього, що швидше почалися. І то його. Але ще піду схожу, провірюсь на всякий випадок, бо ну, не може так бути, що починається пізніше або швидше просто так. Я боюсь просто, щоб в мене не було знов тої штуки, що раз була колись. І таке. Ну я недавно провірялась на УЗІ, то в мене все добре. Ну не знаю, чи почалось, кажу, може тільки із-за переживань. І все, і ми нікуди не поїхали, сиділи вдома. А потім вже поїхали в село, нам ще малого сплавили. І все. Сьогодні і в селі я згадала, що ми не зробили Деміку прививки. Ми кожного 25 числа червні робимо йому прививки всі. І я Вові нагадувала ще за 3 місяці до початку, і минулий місяць нагадувала, і в цьому місяці нагадувала. Він казав, до 25-го ще далеко, ще далеко. Я пам'ятаю, все добре, і 25-го він не пішов. Ми кожен раз робимо в одному тому самому числі. У нас завжди пише число, і ми завжди в нього приходимо. Такого не було, щоб ми забули. Я давай кричати, а в мене і так емоції зашкалюють. Я не можу, мене прям аж все бісить. Тип, 2 дня, сьогодні понеділок, мене сьогодні так все теж бісить. Володька бісить мене, Деймон бісить, я не можу. Я давай на нього орати, чого він не пішов, я йому кожен раз нагадую. Ну, коротше, сьогодні буду видзвонювати до лікаря, просити, щоб він нас прийняв. І він зробив щеплення, і буду питати, чи все добре буде, з того, що ми трохи пропустили, там якось пропустили, на 5 днів добрих. І ще купимо таблетку від кліщів, знов треба дати. І хай його провірить. Так, состояние зубів і так далі. Бо тут треба перевірку робити раз то. А вже як зроблять, то скажу, від чого, що там робили. Ну, коротше, вчора була зла дико.
Ми так вчора файно бавились, дуріли. Деймон такий довольний був, прийшов, ми його під холодний душ. Він такий довольний був, бо йому так жарко було, він прийшов, так дихав жорстко. Ми його трошки остудили, він вже успокоївся. Сьогодні понеділок, погода трошки легше, слава Богу, але в хаті як було жарко, так є. Мені подобається у Вови вдома, бо в них будинок і в них холодно. Що зимою, що літом, ну зимою там понятно, що набагато холодніше, але літом так класно, прохладно, заходиш, а там прям як вітерок такий, знаєте, дує файний, холодний кайф. Я то так люблю, у них прям аж не хата, а я не знаю, як це сказати, холодильна камера, така прохладна, класна. А в нас ні, у нас така жара дома, що то жесть. Але в нас і плюс, у нас зимою тепліше, типу, що це ліпше, понятне діло, що зимою тепліше, але літом, ну, вмирати хочеться. А сьогодні така більш-менш помірна температурка. Сьогодні мама подзвонила. Опа. Давай. Сьогодні мама подзвонила, сказала їхати на дачу, треба забрати весь часник. А мені взагалі не хочеться вставати з ліжка, не то що щось робити. Я навіть зняла постіль і просто не хочу вставати, аби не її ставити назад. Світла як не було, так і нема. Сьогодні мали виключити в 9 ранку, виключили пів восьмої ранку. Я рано встала до 5-ї, світло теж не було, потім по 5-й включили його, десь пів шостої, і от пів восьмої знову виключили. Як вони собі то роблять, хуй його знає. Додзвонитись до них нереально. І написати скаргу тепер без електронного підпису теж вроді би не можна. Ну, коротше. До першої не має бути світла, але знаючи їх, вони в першій, як завжди, не включать, тому то таке. То вже як маєте 9, 10, 11, 12, перша, то вже 5 годин, як мінімум. Типа. Потім вони ще виключать, напевно, десь з 3 до 5, і потім з 7. А, ні, у нас не так. Зараз скажу. Писало від 9 до 1 не буде світла, потім до 5 буде, і з 5 до 1 ночі не має бути. Ну, щоб ви розуміли, ну, типа, не, ну, коротше. Світла нема, то таке ще півбіди, але проблема в тому, що в нас тепер щось з холодильником сталося. Я рано встаю, і я чую, він терхкотить, як трактор, так тр-тр-тр-тр-тр-тр. І я не знаю, чи то холодильник накривається із-за того, що світло вирубають так часто. Та не дай Боже, я ходила по Комфі, по Ельдорадо, дивилась, по скільки ціна на холодильник, там по 25 штук. Холодильник маленький.
Так що мене не дуже радує ця новина. Ну таке во. Та й плюс бісить, бо я живу в центрі. А тут все магазини, і всі магазини включають той довбаний, як воно називається, генератор. І ті генератори мало того, що гудять без перестанку, вони такий запах вонючий дають, а то все летить в квартиру, бо я на малому поверсі живу. Як то воняє, як то нервує, я не можу передати. Демік уже поснідав, довольний бігає, бо він був наказаний, він день не їв. Але його і так кормили в селі, тому можна сказати, що він не був наказаний. Бо він знову перехотів жерти все. Знову почав цирки показувати, а я то не люблю. Дають тобі їсти, заткнись, сядь і їж, і тішся тому, що ти маєш. А воно дістало мене. Я йому на м'ясі варю, воно буде фиркати носом. Ну, розумієте, гівно мале. Але вже йому перейшло, вже знов все їсть нормально. Мама йому ще принесла від холодця косточки, то він такий довольний вчора тріскав. Мама нам холодець принесла, ми хавали. Вчора ще в селі хавали, борщик. Я так люблю, коли Вовина мама борщ готує, іменно вона так попадає, як в мене живіт болить. А я іменно в той час хочу її борща, конкретно її, тому що ліпшого борща в житті я ніде не їла. Ні в ресторанах, ні в кафе, ні в кого з моєї сім'ї не виходить такий файний борщ, як в його мами. Він жирний досить, він файний, він насичений, він має всі смаки, він такий кисловато-солодкий, як має бути. В ньому доволі нормально солі, він файно жирний, він такий, як має бути справжній борщ, з м'ясом, з жиром, з всім. І він, ну реально, ну такий смачний. І вона завжди його готує, попадає тоді, коли в мене місячні. Я так кайфую, я його так люблю, я його так жру тоді. Але я їм супи тільки тоді, коли в мене живіт болить, ну, типа, в ті дні. Але їм я тільки переважно борщ, бо мені він дико подобається. Я не знаю, я так попадаю класно. Вчора робили сирничок. То теж смачний був, тільки мало цукру було, але так як я трошки менше стала їсти солодкого, то мені більш-менш можна їсти. Но у нас переважно я більше їм солодке, Вова ні. То навіть Вова сказав, що він був не солодкий. Але мені сподобався, все рівно був смачний. Я давно вже сирника хотіла, ми якось йшли були. І я чую запах сирника такий пролунав. І від того часу ми з Вовою хотіли сирник. Але так як я їжджу з ним кожен день, то після того, як я приїжджаю в другій годині з ним, я не буду, типу, ну, пекти ще окремо. Бо робота то є робота, вона вимучує.
А так то переважно я щось прийду, приготую там і все. Я навіть солодке не печу зараз. Але от сьогодні я вдома, бо живіт болить, і ще буду, напевно, вівторок, середа вдома, то вже вівторок, середа щось приготую і солоденьке, і таке, щоб вже не лишатись. А Демік довольний, я не на роботі, я з ним бавлюсь, та? Він мені тут приносить всякі, всяків. Всяків приносиш? Всяків приносиш, малий? Без світла, звісно, в хаті жесть скучно, коли ти ще нічого не можеш робити, то трохи мучительно. Але жити можна.